Що?
Таке. Я питав, звідки виймати мішки, з яких сівалок.
Я сказав з трьох сівалок, да, що будуть сіяти в Заудайці, так?
Тільки буде монастирище.
Ну це ж ну поруч же ж.
Це з них і витягли. Оця
Ну.
Так, поговоримо про кукурудзу.
сівалка тут має сіяти.
<laughs>
А то тут якісь непонятні розборки.
Ну, я говорю, приїхали раді експерименту, а тепер маємо тільки одні шкандалі.
Ні, ну грушу накачало. Тобто все працює.
Так пішли покажеш, де воно там качується.
Так.
Хто качає? Хто качає? Де раб? Де той раб, який качає нам колеса, колеги? О,
Притаївся. <laughs> Ото він притаївся, той
причаївся.
Можна колеса підкачати.
компресор. А?
Колеса підкачати.
Колеса можна підкачати. Ну, то есть,
А скільки коштує? Скільки?
ну, десь в районі 3600 доларів, ну якби <laughs> для подкачки колеса така штука.
Офігеть. Калібруй, що ти? Вадік, Вадік, оце старостю ми сюди лізти.
Так, дивіться, оце трактор John Deere, достатньо інноваційний, продавали не ми, але кажуть, хороший.
Що там?
Навігація John Deere'овська, і оце моє.
Це серйозно, правда.
<laughs> Оце моє. Принцип дуже простий.
Ручка ж твоя? А, клас.
Стравлюємо тиск або додаємо тиск.
Ага. Офігеть.
Все, ручне регулювання закінчилося. Давайте ваші грошики ставимо фурофорсики. <laughs> Ні, Анатолій, дуже просто. Стравлюємо тиск, додаємо тиск. Ми зараз виставимо, давайте десь оптимальне. І подивимося, чи вам подобається, чи ні.
Так а скільки треба мінімальне чи оптимальне?
Якщо що, ми зараз відкриваємо мануал по фурофорсу.
Який в інтернеті, да?
В інтернеті все в відкритому доступі. Заходите на ресурс Cloud Precision Planting.
Ага.
Відкриваємо підтримка, ресурси продукту. Не хоче працювати, але будемо.
Ну, тут таке місце, що тут, слава Богу, що зв'язок хоч трошки є.
Ні, ну є наче інтернет. Так, Legacy View. А ну. О, все знайшли. Так, вибираємо тепер тут те, що нас цікавить. А саме система Furrow Force. Система Furrow Force. Відкриваємо ресурси установки, короткий довідник Furrow Force. Посібник оператора. Це нам не треба було. Ну, я про те, що всі мануали повністю є на телефоні. Ну,